Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Що ж, сьогодні вам нарешті покажу, що я робила, що в'язала, поділюся своїми готовими роботами, процесиками, а також деякими новинками в мене. І також я покажу сьогодні вам всі свої спиці, свої гачки. Тож, я надіюсь, вам буде цікаво. Отже, давайте, мабуть, розпочнемо з готових робіт. І на минулому тижні на мене напала гарбузоманія, і я в'язала гарбузики. Ось спочатку я в'язала гарбузики спицями. Ось так виглядає перший гарбузик. Це пряжа Суперлана від Alize в одну ниточку. А ось також Суперлана, але вже в дві ниточки, і бачите, яка а, різниця. Це я в'язала на два двадцять п'ять, а цей на четвірочці, здається, чи на чотири з половиною, на чотири з половиною. І хочу сказати відразу, що ось такі гарбузики, ось іще один. Це я в'язала із залишків шкарпеткової пряжі. У мене такі були шкарпетки, мені Галиночка дарувала пряжу ручного фарбування. І ось у мене залишався там невеличкий залишок, і я зв'язала ось такого гарбузика. І що хочу сказати, що на ось таких гарбузиків у нас є майстер-класи від українських майстринь, і я залишу посилання на них в описі під відео. Випустила такий майстер-клас Галиночка якраз таки, і випустила Маринка. Тому на обидва канали я залишу обов'язково посилання. Ось такі красиві гарбузики. І, до речі, в'яжуться <laughs> вони дуже швидесенько, тому що це по кругу. Просто ви в'яжете такий прямокутничок, так? А потім зшиваєте, збираєте до кучі все і все. І тут ось такий корінчик. <laughs> Я їх в'язала, коли була в гостях у батьків. В мене не було з собою коричневої пряжі, і тому замість ось цих корінчиків, так, я вставляла палички з винограду. І я думаю, зараз я вам ставлю фото, щоб ви подивилися на ці гарбузики, які вони красиві. Тому що мені чомусь здається, що відео <laughs> не передає всієї тої краси, яка є насправді.
Ось, тому ось такі гарбузики мене заполонили. Ну і, звичайно, я ще, мені здається, з минулого року дивилася на гарбузики ось такі. <laughs> І я вирішила, що обов'язково маю і такий гарбузик зв'язати з такими е, шишечками, так? Ось так він виглядає. А також я вам зараз вставлю декілька фото, як бачите, там теж корінчик ще не вив'язаний, але все одно дуже красиво. Ось так. Цей гарбузик, звичайно, в'яжеться довше, ніж ось ці спицями, так? Тому що ось ці шишечки, але все одно доволі таки швидко він зв'язався. Тому ось так. З гарбузиками поки що все, я <laughs> нав'язалася їх. Думаю, що в цьому році, в принципі, достатньо. А, і так, там в майстер-класі Галинка точно показує, як в'язати ще листочок і такі ось ці е, завитки. Але я люблю ось саме такі гарбузики без листочків, ось такі, ніби їх тільки що зірвали. Так, далі покажу вам ще одну готову роботу. І це ось ці шкарпетки. Шкарпетки е, гольфи, мабуть, так? Вони, чесно скажу, неймовірні і зв'язалися на одному диханні, при тому, що я не назву себе майстринею шкарпеток, але ці дійсно зв'язалися досить швидко. Я їх в'язала способом Magic Loop. Одразу дві шкарпетки на одних спицях. І, звичайно, це дуже спрощує роботу в тому сенсі, що ти зв'язав і не треба ще в'язати другу <laughs> шкарпетку, тому що іноді на цьому дуже зупиняється робота. Отже, про шкарпетки. Так, я їх не зважила, я не знаю точний розхід. Ну, я в готових роботах обов'язково вам скажу, скільки вони важать. Я в'язала на свою старшу доньку, це тридцять другий розмір. В'язала їх в тестуванні від Іриночки Бароян, в неї є свій канал. Я залишу вам посилання і на її YouTube канал, і посилання на Instagram. Це її платний опис. Дуже красиві. І зараз я вам також буду вставляти фото того, як вони виглядають на ніжці. Я наробила цілу купу фото з Алісою своєю на природі. І, звичайно, найкращий варіант так робити їх саме на природі. Тож, ось такі шкарпеточки в нас тепер ще є. Дуже ними задоволена. Далі я маю ще одну готову роботу, і це ось така бегемотиха.
Ось така красива дуже бегемотиха. В такому комбінезоні тут навіть є карманчик. І ось такі рюшки. Дуже мені подобається зараз робити комбінезончики з рюшками. Хто бачив в інстаграмі, я робила опитування щодо який колір обирати цьому комбінезончику, і виграв якраз таки ось цей колір. І мені здається, що досить непогано він їй дуже навіть личить. Ось так ззаді виглядає. Все, вона повністю готова, і, якщо чесно, я думала, що вона буде менша, <laughs> а вона така доволі е, велика пані, все ж таки бегемот. В'язала її із твіду Alize Cotton Gold, а це джинс. Тож ось такий бегемотик у мене вийшов. Дуже така красива дівчинка. Так, по готовим роботам це все. Далі покажу вам зараз пряжу, з якою я працюю. І виглядає це ось так. Я думаю, що ви здогадалися, <laughs> що це буде, а будуть це, звичайно, зайчики-патріоти. Ось у мене вже готові чотири таких лапки ем, верхніх, так? Два синіх вушка і два жовтих вушка. Все, і сьогодні буду вже робити тільце. Ось так. Тож будуть два зайчика-патріота. На зайчиків-патріотів також залишу вам посилання. Це безкоштовний майстер-клас від нашої української майстрині. Він знаходиться в Інстаграм. Так, ну що ж, з цим, з процесами, з готовими <laughs> роботами все. Тепер ще вам покажу, що в мене новенького з'явилося. І це ось така пряжа. Це у нас, це, здається, фолько. Так, це фолько, це напівмеринос, п'ятдесят відсотків меринос, п'ятдесят відсотків акрил, дві тисячі двісті на сто грамів. Як бачите, купувала в пряжній лавці. Вона м'якенька, приємна і такий рожевий колір. Мої донечки дуже полюбляють цей колір, тому саме його обрали. Будуть у нас такі зимові светрики. Ось така чудова пряжа. А, так, і, <laughs> і в мені прийшла ось така коробочка. А, це подаруночок від Наталочки. <laughs> Наталочка, привіт тобі великий. Я їй відправляла шапочки для котика, а також відправила ангелочка. І Наталочка вирішила мені віддячити. Тож, ось будемо відкривати зараз.
І тут маємо такі скарби. По-перше, це ось такий моточок опалу. У мене ще жодного разу не було цієї шкарпеткової пряжі Black Dragon. Такий зелено-чорний, я дуже люблю цей колір, зелений. Ось тут навіть є приклад того, як буде виглядати шкарпеточка. Ось так. Далі <laughs> тут ось цей засіб Евкалан. Я його ще ніколи не пробувала, тож для мене це також буде новинка. Дуже цікаво спробувати, як же будуть речі після нього, так? Далі тут були спиці Чіагу три з половиною, ось такі укорочені, і це мої перші спиці Чіагу. У мене до цього таких не було, тому для мене це супер новинка. Дуже цікаво насправді спробувати. І насправді вони дуже вчасно, тому що три з половиною – це супер розмір. Е, і зараз буде період шапочок, і мені здається, що буде дуже класно на них в'язати саме шапочки. Клас, мені дуже цікаво, у мене вже ручки <laughs> сверблять, щоб скоріше спробувати. Дуже-дуже велике дякую, це взагалі це розкіш якась. І, звичайно, була ось така прекрасна листівочка, дуже мила. Наталочко, величезне, превеличезне тобі дякую, це неймовірно приємно. До того ж, це все для мене, я ж кажу, в новинку, тобто жодного з цієї коробки я не пробувала, тому мені буде дуже цікаво. Отже, давайте тепер я покажу вам всі свої спиці, я вам давно це обіцяю. Тож, зараз ви бачите Аді, <laughs> всі ці спиці – це спиці Аді, це набір Click Lace, повна довжина. Цей набір мені дуже давно <laughs> подарував мій чоловік. Він сам його знайшов, тобто я навіть нічого йому не казала, я навіть не казала, що я таке щось хочу собі. Це для мене був шок, коли він <laughs> мені подарував саме такий набір спиць. Тут в наборі від трьох з половиною спиці до десятки. І мушу сказати вам, що я всіма в'язала. <laughs> Мені дійсно знадобилися всі. Я в'язала великими спицями такі товсті шапки, я в'язала павутинки. Ну і, звичайно, самі ходові це три з половиною, чотири, чотири з половиною, п'ять. Це най, найтакі ходовіші розміри, але й великі мені також знадобилися. Багато хто ці спиці не любить за їхні тупі кінчики. Ось такі у них кінчики. Ну, дивлячись, з чим порівнювати. <laughs> Так, я би не сказала, що вони прям супер тупі, але, звичайно, якщо ми порівняємо навіть з Аді, але ось преміум, так? Зараз я дістану, це також четвірка.
Ось, то можна побачити, що кінчики, звичайно, в них дуже-дуже різні. Але я, мабуть, не сильно привередлива в цих <laughs> справах, тому мені комфортно в'язати на Adi Click Lace. Мені вони не видаються якимись там супер тупими. <laughs> Мені навпаки, навіть деякі види пряжі зручніше в'язати такими кінчиками. Вони ниточку, так яка там скручена з багатьох, вони, ну, не заплутуються в цих нитках і не розкладають ниточку. Ось, тому ними досить таки мені зручно в'язати. Ну і плюс вони дуже гладенькі, по них пряжа просто летить, <laughs> і це, звичайно, дуже комфортно. Плюс мені дуже комфортно, що тут є різна довжина тросиків, є короткі, щоб було сорок сантиметрів, є довгі на шістдесят і, і ще, здається, вісімдесят. Дуже зручно, я ним задоволена повністю. <laughs> Він у мене вже досить таки пошарпаний, тому що йому вже сім років. І, як бачите, ось ці спиці трішки облізли. Але насправді на в'язання це ніяк не впливає. Ось. Тому цим набором я дуже задоволена. Так як це подарунок мого чоловіка, то мені, ну, знаєте, так в десять разів ще приємніше, тому що він його обирав для мене і робив це самотужки. <laughs> Для мене це був дійсно сюрприз. Так, ще в мене є дві пари Аді, які мені подарувала Марійка. І це Аді Преміум, я вам вже показувала їх. Це такі укорочені. Тут уже зовсім інший тросик, тому що там в тому наборі в мене золоті е, ліски, так, а тут ось така червона. І тут, як ви бачите, вже кінчики такі гостренькі, продовгуваті, дуже зручні, дуже класні. І фішка Аді, як для мене, це те, що по ним, звичайно, петельки летять. Вони дуже гладесенькі, дуже приємно ними в'язати. І ще одна ось така пара, це Adi Novel. Як бачите, тут у них є такі зубчики. В них також загострені кінчики, вони супер легенькі, і мені ці спиці дуже сподобалися, мені приємно було ними в'язати. Я не скажу, що вони роблять якийсь там <laughs> масажний ефект, ні. Але що я помітила? У мене просто це номер три двадцять п'ять, і в мене є ще номер три двадцять п'ять від KnitPro. Так от, коли я в'язала цими спицями поворотним в'язанням, так, то в мене рядності майже не було.
Тож, я все ж таки думаю, що ось ці, що ці спиці трішки допомагають боротися якраз таки з рядністю. Ну, це не точно, це чисто така моя суб'єктивна думка. Далі покажу вам всі <laughs> інші спиці. Всі інші спиці я зберігаю в ось такому, ну це не знаю, це косметичка, можливо, чи що це. Така сумочка. Мені колись її також <laughs> подарував чоловік. Ось така вишита. Дуже часто на неї звертають увагу, якраз таки завдяки цій неймовірній вишивці. І отже, зараз буду вам показувати, що ж тут. Ось це йдуть в мене зінги. Давайте ось так. Зінги окремо покладемо. Це Knit Pro Zing. В мене тут є три двадцять п'ять повна довжина, два двадцять п'ять і два з половиною. Це що довгі йдуть спиці. А також у мене є ось такі укорочені, і вони з'ємні, так? І це якраз було моє знайомство із Knit Pro, а також із зінгами. Ось ці вкорочені спиці я собі купувала сама. А, до речі, тут є ще трієчка, це Nova Metal. А так, це все зінги три з половиною, чотири, чотири з половиною і п'ятірочка. Саме укорочені. Ось тут у мене є в такому <laughs> пакетику від зарядного пристрою всі блокатори, так, а також тросики. Тут є і довгі, і короткі. Отже, щодо зінгів укорочених, мені вони подобаються, мені дуже зручно ними в'язати рукава, шапочки. Я якраз їх і купувала для шапочок, тому що був період, коли я дуже багато в'язала таких наборчиків для діток. Для мене це була супер знахідка. До цього я в'язала китайськими, також укороченими. Ними також було дуже зручно, але я вам чесно скажу, що спробувавши ці, я відчула різницю. <laughs> Дійсно, на цих мені було зручніше, в'язалося якось швидше. Класно, що в роз'ємному варіанті можна взяти робочу спицю там більшого розміру, спицю, яка подає петлі, взяти меншого розміру, і таким чином в'язання буде йти ще швидше і приємніше. Тож для мене це прям супер знахідка, мені вони зручні, ніде нічого не цепляється, тобто класні. Далі ось ці три двадцять п'ять. А, теж хороші, теж приємні, і я ж вам казала, що ось якраз, якщо порівнювати з Adi Novel, то Adi Novel а, дає меншу рядність. <laughs> Не знаю, чи це за рахунок а, ось самої цієї спиці, чи що, але ну, дійсно мені зручніше.
Але нормальні, так, хороші спиці, я до них претензій не маю. Далі, тут ми маємо зінги два двадцять п'ять, це ось ці такі жовто-золотисті, так, і червоні це зінги два з половиною. Так от, це ті спиці, на яких я в'яжу шкарпетки. <clears throat> Тут ще є китайські, це двієчка. І що я хочу сказати? Спиці два з половиною чудові. Я на них <laughs> майже всі шкарпетки і зв'язала. Чудові, ніде нічого не цепляє, все круто. А от золотисті, це жах. Вони мені прийшли, мабуть, браковані, тому що в одному місці дуже сильно цепляється пряжа, і, і коли ти в'яжеш шкарпетки, це дуже <laughs> напрягає. Тому ось так, лежать вони в мене. Дуже неприємна ситуація, і до цього з зінгами у мене не було проблем. А потім сталася ось така неприємність, і я чую від дівчаток, що у них також такі неприємності стаються. І тут не зрозуміло, чи то підробки нам привозять, чи то сама компанія KnitPro стала так недобросовісно виконувати свою роботу. Не знаю. Так, отже, з зінгами все. Далі ще від KnitPro в мене є ось такі спиці. Це супер укорочені, вони в цілому дають двадцять п'ять сантиметрів. В мене є розмір чотири і чотири з половиною. Гарні в них кінчики такі, продовгувасті. Мені подобається, мені дуже зручно. Спочатку, я маю вам сказати, що спочатку, коли я їх взяла, було незручно. І я думаю, так, ну все, <laughs> даремно витратила кошти. Але я собі дала ще одну спробу і спробувала ще раз. І ви знаєте, якось наловчилась, рука звикла, і я так швидко на них почала в'язати. У мене рукавчик для дитини вив'язується просто мега швидко, ну, порівнюючи з тим, що я раніше в'язала на Magic Loop, це не порівняючи. Але я розумію, що, скоріше за все, такі спиці можуть не всім сподобатися, не всім буде зручно, тому що, ну, дійсно, дуже коротка така спиця, здається, п'ять чи шість сантиметрів вона. Тому я розумію, що вони не всім зайдуть, але якщо є можливість спробувати, то спробуйте, тому що для, <laughs> я ж кажу, для дитячих рукавчиків мені це була прям знахідка. І останні спиці, які я вам хочу показати, це дерев'яні. У мене є дві пари дерев'яних спиць. Перші це KnitPro Basics.
Ось так вони виглядають. Це шестірка в мене. Я на них в'язала свій молочний светрик. Зараз десь вам вставлю фото. І спочатку якось мені вони так не зайшли, було так незручно. Але потім, знову ж таки, чи вони відполірувалися, чи як, але потім прям дуже-дуже зручно було. Але, мабуть, вони не для всякого виду пряжі підійдуть. І якщо їх порівнювати із ось цими, це в мене також Knit Pro, але серія Ginger. Так, я надіюсь, вам видно. То ці, звичайно, набагато краще, дуже мені сподобалися, гладесенькі, гарнесенькі, <laughs> дуже приємні. І тут тросик теж іде від Ginger. Мені прям вони дуже сподобались. Тож, якщо шукаєте саме дерев'яні, якісні спиці, то Knit Pro Ginger дуже навіть можу вам радити. Дуже приємні, красиві, естетичні, неймовірні. Далі в мене йдуть спиці Тріо. В мене їх два розміри є. Ось такі це четвірочка і такі це два двадцять п'ять. Ось вони так виглядають. Також вони достатньо тоненькі, гостренькі. І, знову ж таки, я <laughs> бачу, що дуже різні у всіх відгуки про них. Хтось на них тільки і в'яже, хтось, <laughs> навпаки, не може на них в'язати. Мені особисто, знову ж таки, спочатку вони не дуже зайшли, бо якось мені постійно вони кололи в руку. Але на другій шкарпетці я вже так наловчилась їх підгинати, і все пішло супер круто і дійсно зручно. Тому тепер я от якраз таки гарбузики, оці, що вам показувала, я ось цей ось гарбузик, я якраз таки в'язала на цих спицях, і дуже все класно. В'язалося дуже зручно. Тому, знову ж таки, якщо є можливість, то рекомендую спробувати, тому що мені дуже сподобалось і в'язати такими рукава дуже зручно. Це четвірочка. Так, це все по моїх спицях. Ну і так, я вам показувала перед цим, що сьогодні я отримала в подарунок ще спиці ChiaoGoo. Це для мене взагалі вау-вау, дуже цікаво спробувати, бо чула дуже багато про них гарних відгуків. А ще ось покажу вам таку, м- такий пакетик. Тут у мене йдуть бамбукові спиці. Ось такі спиці, які допомагають при вив'язуванні якихось переплетінь. Також мені здається, що такі спиці мають бути, тому що десь щось перезняти, зв'язати якийсь айкорд, чи зв'язати е, якийсь шнур. Ну, такі необхідні речі. Я на них часто в'язала раніше пінетки, тому мені вони дуже знадобились. Але похвалити їх я, до речі, не можу. Це з AliExpress я купувала такий великий набір, там були від самих менших, там, здається, від двійки <laughs> до чотири з половиною, мені здається. Так от, ще ті, що потовстіше, вони ще куди не йшли. А ті, що геть тонкі, ну, вони в мене просто поламалися. Ось. Так, в цілому спиця приємна, але, знову ж таки, є одна біда, це те, що буває, що один кінчик тупий, другий дуже гострий. <laughs> Ну, такі неякісні, можна сказати. Тож це такі допоміжні, я би сказала. Так, і щодо гачків. Гачки я зберігаю ось в такому кейсику. Я його купувала в Епіцентрі не так давно, <laughs> він взагалі для якихось пензликів, але мені він ідеально підійшов для зберігання гачків. Ось мої гачки. У мене тут немає ніяких супердорогих якихось екземплярів. У мене є гачки <laughs> з набору, ось такі, тут вони були від двійки до п'ятірки, різним, різними кольорами, ось такі самі звичайні. Не скажу, що вони самі зручні, якщо чесно, але в'язати можна. Далі в мене є ще гачки від Knit Pro. Ось такі. Ось такі. Із золотистою голівкою, так і срібною. В них такі приємні ручки. Ними гарно в'язати, добре в'язати, до них претензій, в принципі, немає. А коштують вони не супер якось там дорого, тому можна собі дозволити. Ними приємніше в'язати, ніж ось цими, тому що тут ручка ця, вона така досить тверда, і в мене пальчик втомлюється. Тут, тут вона трішечки така, ніби як, не знаю, прорезинена трішки. І з нею, звичайно, приємніше, не так втомлюється пальчик. Але, <laughs> але хочу сказати, що найулюбленіший мій гачок, принаймні у бавовні й напівбавовні, це ось такий самий звичайний бамбуковий гачечок. Ось це мій фаворит, <laughs> я його дуже люблю. Е, мені зручно, що він ось такий плаский, тому що я тримаю гачок ось так.
Тому мені дуже зручна саме така форма. Що ж, я вам показала всі свої спиці, всі свої <laughs> гачки. Я надіюсь, вам було цікаво почути мою думку. У мене якоїсь такої великої нелюбові до конкретного виду спиць, мабуть, немає. Хоча ні, знаєте, є до одного виду спиць, я згадала, тому що не так давно бачила відео Ксенії «Два моточка», і вона там розповідала, що вона в'язала на тефлонових спицях. Так от, тефлонові спиці – це мій особистий біль. Я не змогла ними в'язати зовсім. От якось не підійшли мені вони. Мені дуже важко, що треба постійно просовувати петельки по ним. Вони видають якийсь мені, не, мені особисто неприємний звук. Це дуже така суб'єктивна <laughs> думка, тому не ображайтеся ні в якому разі ті, кому вони подобаються. Ну, це чисто моє таке неприйняття, тому всі тефлонові спиці, які в мене колись були, я їх роздала. <laughs> Ось. Пишіть, які у вас найулюбленіші спиці, який вид, які ви кінчики любите, гострі чи тупенькі, тому що я от якраз таки підсумовуючи так все сказане, я не можу сказати, що я люблю гострі чи тупі, тому що для деякого виду пряжі підходять більше тупі, для деякого навпаки треба гостренькі. Тому тут дуже все індивідуально. Плюс, за рахунок того, що я штовхаю, підштовхую так, петельки пальчиком, мені іноді з тупими спицями простіше в'яжеться. Тож, не забувайте ділитися в коментарях вашими враженнями від ваших спиць. А я вам дуже вдячна за те, що ви подивилися моє відео. Не забувайте поставити вподобайку. А ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Всього вам самого хорошого, самого доброго. Бувайте!